Слава Україні!
Героям слава.
У нашому раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм,
Бабулька шла бы за нами.
Як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Це День матері, писав Шевченко. Як тая мати молодая, це саме, це мені вітали мене колись з Днем матері. А я взяла ці слова. Я ходжу на кожний діти, на кожний праздник, я нікого не боюсь. Я не лізла ні в Кремль, ні до Путінів, ні до кого. Я на своїй Богом даній землі і на чужі, на наш городок, хай не лізу, як розбили в прошлому году мене. Ганна Іванівна.
Ну так что, может быть, уже и
А я нічого не кажу. Всі національності, які живуть тут, всі повинні поважати нашу землю. Но не казати.
Ну что это такое, ребята?
А почему стреляют с этого, с этим прапором? Это,
Вы в войну были?
Я в войну було мені дві была. А де ж я була?
А что под этим флагом под нами?
Це наш флаг, нашої землі.
Нашей земли не это флаг. Екатерина Вторая организовала.
Екатерина Вторая, это любовниця, що кишки повитягувала, жеребець.
Что тут за флажок был?
Це німецька. Що вчора була, Клари Цеткін, це саме, це хахалька, це саме.
А зачем вы это
Ну, чувак, отойдем отсюда.
Каждого своє діло. Я вам нічого не кажу.
Свалить отсюда. Сейчас еще припишут.
Провокаторши.
Под прапором своєї землі.
Кто еще провокатор?
Это наша родная
Вон, посмотрите! Вон, посмотрите!
Чтоб мы знали. Я здесь родился.
Это русская земля! Это русская земля!
Нам не.
Это русская земля! Это русская земля!
Киевская Русь была и есть.
І буде.
И будет.
Но не путлеровська,
А при чем здесь Путин?
Не терористична. Зараз вже
Люди, блядь, убивают наших парней, наших детей.
Начали з Чечні, Абхазія.
Наших детей.
Ты давно забыла, как здесь самолет ебашил, блядь.
А теперь уже
А у вас стыда хватает, блядь, выставлять его.
только не бек. Я заслужила труд, а вы трутни, оккупанты вонючие.
Оккупант ты!
Я, моя мама з Чернухіна.
Да. Оккупант ты!
Я Городища под Чернухино.
Езжай к себе!